Друзі, я хотів ще раз пройтися по е, нашому такому аксесуару, як термінал. Ми звернули увагу, що наші от вже клієнти, зараз замовники, з якими ми договори підписували, е, коли говорили, вибирали термінал, вони думали, що це основне, е, основний апарат, який користує, ну, яким користуватися вибором програми. Насправді це зовсім не так. Тобто термінал – це є повністю контроль фіскалізації. Є окремо пульти, вони незалежні, там ви поповнюєте гроші, оплачуєте картами лояльності, ку ар-кодами. А термінал – це більше фіскалізація, тобто він повністю веде звіти в податкову автоматично, відкриває заміну, зміну, автоматично закриває зміну, це дуже важливо. Але додатково в нього, крім того основного завдання, як відкриття, закриття зміни та фіскалізація чеків, в нього є додаткові послуги. Це користуватися банківською оплатою, це е, можна зразу перекинути на будь-який пост додатково, якщо припустимо, це дуже важливо. Не всі, взагалі інші мийки інших компаній такого не мають. Оскільки, дивіться, е, наприклад, власник десь поїхав, так? Ніхто ж не дає від пультів, де гроші знаходяться, операторам, адміністраторам ключі. А тут, припустимо, рух, двіжуха, потік машин іде, ну, хтось мокрими руками запхав купюру, зажувало. І, припустимо, там четвертий пост зажований, там, все, купюрник не працює. Ну, можна е- скористатися ку ар-кодом, можна картою лояльності. Але хтось має, каже, я маю готівку. Підходить, вибрав програму, оплатив. І так по будь-якій точці. Чи це пилосос, чи це хімчистка ковриків, чи це пост. Ну, це насправді для власника об'єкту це дуже цікаво. Тому що ніколи не буде якоїсь такої простої, що клієнт не може оплатити. І наголошую, що ми компанія, яка робить акцент на своєму постійному користувачу на картах лояльності. Це дуже була така непроста розробка. Ми прив'язали всіх клієнтів до номеру телефону. Що це дає? Перше, єдиний раз, коли клієнт реєструється, він вводить свій номер телефону. Більше він того вводити не буде. Йому диспенсер наш, до речі, тільки в нас є, що видає карти, не треба бігати за оператором. Він отримав карту лояльності. І наступний раз він, навіть як іде поповнювати, він вже поповнює її на, на пультах. Він вже сюди може не заходити. Тобто він доторкається на пульті, запхає гроші, воно автоматично йому рахує. Єдиний раз він тільки вводить номер телефону. Це дуже важливо для даних об'єктів, оскільки е, людина загубила карточку, приїхала, інші мийки, ну, кажуть, це твої проблеми. Ні, це не, не твої проблеми, це наші спільні проблеми. Загубив, будь ласка, ми через внутрішню програму перевіряємо номер телефону, там є триста п'ятдесят гривень чи там п'ятсот гривень залишок. Буває таке, що й залишки по дві-три тисячі можуть бути.
Ми блокуємо ту карту, яку він загубив чи не може десь її знайти. І автоматично видаємо йому по його номеру телефону за погодженням там з ним і смс підтвердження, що він підтвердить, що це його номер телефону, нову карточку, яка прив'язана до того номеру. І автоматично все, що є на тому номері, зразу попадає на карту. Тому це дуже важливо. Цей клієнт більше не поїде на іншу мийку, оскільки йому це сподобається, тому що всі мийки його виганяють, я скільки сам губив карточок. А тут, будь ласка, ну, загубив, буває всяке, відновив. Тому це теж дуже важливий момент. І тому ще раз наголошую, термінал обов'язково, завжди кажу, обов'язково його ставити, оскільки фіскалізація. Хто буде вам з операторів відкривати, зміну закривати? Як ви то будете контролювати? От, будь ласка. От клієнт прийшов, хоче переглянути чеки. Будь ласка, от, от всі чеки. От чек. Ну, тобто, без різниці, чи готівка, чи банк. Все, повністю йде фіскалізація. Ну і відповідно, що ще отримує наш клієнт? У нас є наші розробки, внутрішні програми, де клієнт повністю віддалено слідкує. То у нас, наприклад, вже є клієнти, які живуть за кордоном. Тобто доручили родичам кошти, з родичами збудували мийку, він сам сидить за кордоном, йому все, що потрібно, відкрити кабінет, він дивиться, там є статистики, які програми популярні, скільки в пультах на даний момент є коштів, як їх, там навіть якщо є кошти розділені по системі лояльності, по купюроприймачах, по ку ар-кодах, тобто ну, повний весь контроль. Все, що йому треба зробити, е, в будь-який момент просто зайти, де є інтернет, і перевірить, побачить, ну, повністю. Е, також ще хотіли сказати, що дуже важливо, от якщо, наприклад, зараз стикнулися, ми підписали там договір з одним клієнтом, який вже збудував мийку. Дуже багато помилок. Ми в нього питалися, кажемо, типу, ну, а як ви взагалі от дійшли до того? А він каже, ви знаєте, не повірите, але ми дивимося ваші тіктоки, ви там нічого не розказуєте. І ми, типу, беремо і вас щось трохи, і в інших конкурентів щось трохи, і от таке от наробили. Тому ми зробимо потім відео, зробимо такий акцент, якщо ви хочете самі будувати, ми готові вам ставити просто тоді обладнання, але пам'ятайте, що все, що ви збудуєте, вже потім дуже дорого і не хочеться переробляти. Тому акценти робіть завжди на заїздах, на правильно розташованій мийці. Ми, наприклад, ну, ще жодного клієнта, навіть якщо він з нами не підписав договір, не взяли кошти за те, щоб йому правильно розмістити на його вже ділянці автомийку. Були такі клієнти, так, от зверталися, ми повністю розміщали їм е, е, ці автомийки, ми їм розміщали острівки, все по нормах. Тобто я даю людину, дає е, архітектор, працює з цим, ну, ми йому зробили, ну не хотів з нами, ну нічого страшного. Е, тому Є у вас е, земельні ділянки, є у вас бажання влазити в цей бізнес, е, який, я наголошую, на сьогодні не потребує, е, скажімо, людських е, якихось ресурсів, а все повністю автоматизовано. Ну, звертайтеся, ми вам допоможемо в цьому.